В Україні зниклими безвісти числяться близько шістдесят трьох тисяч осіб, з них десять тисяч перебувають у полоні. Про це заявив уповноважений з питань зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросердов в інтерв'ю українським ЗМІ. При цьому підтверджений статус полонених отримали десять тисяч осіб, частина офіційних каналів через Червоний Хрест, частина за свідченнями звільнених і О С I N T. Пізно увечері двадцять першого квітня країна-агресор Росія атакувала Одесу ударними безпілотниками. В результаті спалахнули пожежі. Їх ліквідували рятувальники, добровольці, пожежні підрозділи Нацгвардії та підрозділ Одеської міської ради. Як повідомили у Держ Ен Ес, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, транспортні засоби. За попередньою інформацією, постраждали три особи. Російський диктатор Володимир Путін постійно відмовляється від запропонованого Україною і США загального припинення вогню, а Кремль уникає окреслення часових рамок для припинення війни. Як повідомляє Інститут вивчення війни ай ес дабл ю, все це підкреслює незацікавленість Путіна в припиненні війни шляхом мирних переговорів у найближчій перспективі. Постійна відмова Путіна від пропозицій США і України щодо припинення вогню суперечить заявленому підходу президента США Трампа, який передбачає спочатку встановлення припинення вогню, а потім ведення переговорів щодо ширшої мирної угоди, а також меті Трампа щодо досягнення тривалого миру в Україні, йдеться у звіті ай ес дабл ю.